Маємо в наявності Toyota Camry 2019 року випуску. Офіційний автомобіль, придбаний в Toyota, один власник. Автомобіль в комплектації Prestige на заводській гумі Йокогама. Це для тойотоводів. Безключовий доступ. Технічно автомобіль взагалі без питань. Больні місця не висічено, не подрано, не побито. Дуже гарний колір. Мертві зони також є. Сідушечка новенька. Автодальній. Пробіг 51 тисяча. По автомобілю питань взагалі немає ніяких. Кого цікавить, звертайтесь.